Ford Fusion, автомобіль 2020 року, 2.0 гібрид, плагін, номер телефону, на комплектації Titanium, в дуже хорошому стані автомобіль, як технічно, так і візуально. Кого зацікавив даний автомобіль і хочете більш детальний огляд, переходьте в телеграм-канал, ссылка закріплена під цим відео. Так, в телеграмі більше автомобілів і також детальніші огляди. Далі у нас Шкода Octavia 2010 року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна 6350. Також є сервісні документи. Клас 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 3500 плюс торг. Так, ось такий у нас є автомобіль. Далі у нас Mitsubishi Lancer 2008 року, 2.0 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 6950 плюс торг. Так, якщо вас цікавить детальніший огляд Лансера цього, переходьте по ссылці під цим відео в телеграм-канал, там є детальніший огляд цього автомобіля і також інших автомобілів. Так, позаду у нас є партроніки. Ось такий у нас автомобіль 2008 року, нагадую, 6950. Далі у нас Kia 2013 року, 2.0 бензин на автоматі, номер, ціна 14300. Далі у нас Volkswagen Golf 98 року, 1,6 бензин, 3399. Тут Volkswagen Golf. Ще один. Так, 94 року. Так, номер телефону, ціна 3299, 1,6 бензин. Так, далі у нас Audi A3 2007 року, 1,4 бензин. <clears throat> Номер. Ціна 5700. Volkswagen Golf 2012 року, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 7600. Далі у нас Renault Kangoo, свіжопригнаний автомобіль 2005 року, 1,2 бензин. Номер телефону, ціна 4888.
Далі у нас Chevrolet 2010 року. 2.0 дизель, номер телефону. Так, така Captiva коштує 10 800. Далі у нас Nissan Sentra 2016 року, 1.8 бензин, номер телефону 9700. Так, Volkswagen Golf. Так, бачимо, у нас є панорама і люк 2014 року автомобіль. Так, на шкірі 2.0 дизель, номер телефону. Так, 11 200 плюс торг. Так, обійдовши звідси. Так, я сказав Джета, вибачте, це у нас Джета. Також є камера заднього виду. Kia Picanto 2007 року, 1.1 бензин, номер телефону, ціна 6700. Також йде в комплекті 4 зимових резини. Далі у нас Dacia Logan, автомобіль 2007 року, 1.4 бензин. Так, номер 37 тисяч пробігу, ціна 6500. Стан як в новому автомобілі. Далі в нас Honda CR-V, автомобіль 2008 року, свіжопригнаний, 2.2 дизель, номер телефону на механіці, ціна 13 тисяч. Далі в нас Шкода Фабія 2006 року, 1.4 бензин на автоматі, номер телефону, ціна 6350.
Вас вітає Файне місто. Я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Вашій увазі оновлений товщиномір CM206X. Давайте поміряємо. По алюмінію. Прошу, 102 мікрона, значок НФ. По залізу 115 мікрон, значок Ф. Оцинковочка. Бачимо 145 ферум плюс цинк. Так? Тепер пішли до шпаклівок. Проста. Ось значення, значок ферум. Але якщо ми поміряємо залізну шпаклівку, то значок ферум почне блимати. Безперервне сканування товщини поверхні. Приложили, почекали і водимо. Шукаємо зварні шви. Дзвоніть за телефоном. По промокоду TUCARS гарантована знижка.
Volkswagen Golf, автомобіль 2013 року, 1,6 дизель. Так, номер телефону. Ціна у нас 9 тисяч, плюс присутній торг, автомобіль весь в рідній фарбі. Так, кого зацікавив даний автомобіль і цікавить більш детальніший огляд, переходьте в телеграм-канал, ссылка під відео. Там детальніші огляди цього автомобіля і також інших автомобілів. Далі у нас Нива. Так, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 2250. Далі у нас Шкода Superb 2011 року, 1,6 дизель, номер телефону 8450. Suzuki Vitara, автомобіль 16 року, 1,6 бензин. Так, номер телефону на автоматі, ціна договірна, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Так, покажу вам салон. Так, ось в такому стані у нас салон. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальніший огляд, переходьте в телеграм-канал, ссылка закріплена в профілі. Далі. Opel Agila 2010 року, 1-літровий газ-бензин. Також автомобіль без підкрасів. Так, нагадую, детальніший огляд цих автомобілів можна переглянути в телеграм-каналі. Під відео є посилання. Далі у нас Шкода Фабія 2015 року, 1,4 дизель. Номер телефону, по якому можете телефонувати, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. По салону у нас передній, задній склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат, контроль 191 тисяча на приборці, є у нас ось такий монітор. Так, бачимо, сидіння всі просто в ідеальному стані, також є підігрів сидінь. Також у нас є фаркоп і партроніки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Daewoo Lanos, автомобіль 2007 року. Так, номера немає.
Далі у нас Peugeot Partner. Так, 1,6 дизель, номер телефону, по якому можете телефонувати, подивитися детальніше по автомобілі розкажу. Далі у нас Octavia 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 4600. Далі у нас Шкода Fabia. Автомобіль 2009 року, 1,4 бензин, номер, ціна 6300. Далі у нас Шкода Octavia 2009 року, 1,6 бензин, номер телефону, свіжо пригнана, ціна 6600 плюс торг. Далі у нас Hyundai i30. Так, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 6950 плюс торг. Так, кого зацікавив даний автомобіль, детальніший огляд в телеграм-каналі, ссылка під відео.